Сьогодні в програмі Боболєв та Данилюк вдало працюють на два фронти. Надія не залишає шансів Епіцентру. Волинь-Агротех втримує перемогу над Ласкою. Спекотна дуель Вотрансу та Володимирівки. І на завершення два слова про новий футбольний журнал, ветеранський турнір у Гродно та підсумки жеребкування Кубку України.
Два кращих ковельські бомбардири Володимир Бобилєв та Іван Данилюк за минулі вихідні встигли відзначитися двічі. Спочатку у виїзному матчі третього туру чемпіонату України у першій лізі з дублем хмельницького спортлідеру вони у складі «Аперкоту» оформили по дублю і принесли перемогу ковельчанам з рахунком п'ять один. А наступного дня вже у складі «Шанс Авто» Володя з Іваном продовжили синхронну роботу в поєдинку Суперліги чемпіонату Волині проти Мар'янівки. По шість голів на різні смаки забили ковельські голеодори і допомогли команді Олександра Мороза здобути перемогу з рахунком вісімнадцять сім.
Матч «Епіцентру» та «Надії» відкривав програму футзальної неділі у спорткомплексі «Адреналін». Безстрашні новачки Суперліги сподівались дати бій більш досвідченим опонентам та перервати їхню переможну ходу в нинішньому сезоні. Луцькі хлопці одягають маніжки, як виявилось, не на фарт. З перших хвилин здалося, що лучани так і не змогли нормально налаштуватися на гру проти одного з фаворитів чемпіонату. Багато помиляючись, вони раз за разом давали супернику загрожувати власним воротам. І якщо в минулих турах Ярослав Пісько сам брав на себе місію забивання голів, то сьогодні він у цьому питанні допомагав партнерам. Спочатку після кутового, витягнувши захист суперника на себе, невгамовний одинадцятий номер «Надії» викотив на порожні ворота Сергію Шафранському, а потім він вже асистував Сергію Кольцуну. Перевагу в три м'ячі той же таки Шафранський оформив на десятій хвилині зустрічі. Гравці «Епіцентру» зрідка огризалися, але сьогодні з реалізацією у луцького колективу були справжнісінькі проблеми, і хлопці не влучали навіть у порожні ворота. А під кінець тайму ще одна груба помилка господарів призвела до того, що Сергій Шафранський знову ж таки з пасу Пісько оформив хет-трик. Після перерви на майданчику нічого не змінилося. Академічне розкочування суперника «Надією» цього вечора здавалось ідеальним, враховуючи те, що локачинські гості значно додали у побудові гри в захисті. А у нападі продовжив свою феєрію Шафранський, з другої спроби перетворивши свій хет-трик у каре. Господарі відповідали як могли, раз за разом вибігаючи у гострі контратаки. Особливо загрожували воротам Ігоря Пунди Андрій Лукашук та Андрій Ковальчук, але кіпер «Надії» сьогодні не відставав від своїх партнерів і тягнув усе, що летіло в його рамку. А далі Сергій Шафранський почав віддавати борги головному бомбардиру його команди. Пісько двічі забивав з його передач.
Переможну крапку в матчі поставив Сергій Кольцун. вісім нуль. Така Надія поки що виглядає найбільш грізною командою Суперліги. Епіцентру слід швидше забути цей матч та готуватися до протистояння з Вотрансом.
Ця гра вроді би нам і далась вроді би з одної сторони легко, а з другої і не далась легко. Мало сьогодні забивати, може, і за десять м'ячів, але забили вісім. Гадаю, що хлопці задоволені, провели хороший матч, отримали масу задоволення від гри. Ну і готуємося до наступних ігор. Мініфутбол – це така дуже швидка гра, деколи трошки заспав та й отримав гол. Тому так сьогодні вийшло на нуль, це добре. Це додає тільки впевненості команді.
У ще одному матчі туру Волинь-Агротех зустрічався з Боратинською Ласкою. Учасники Кубка України, на відміну від своїх суперників, розпочали чемпіонат з двох перемог, і втрачати очки у звітному протистоянні у планах у них не було. До гри обидві команди підійшли максимально зосереджено, тому на майданчику арени «Sports» відбувалася битва контратак. Моментами суперники просто переключалися на гру на зустрічних курсах, при цьому демонструючи фантастичні швидкості. Гравцям обох команд бракувало точності, а там, де це було потрібно, виручали голкіпери. Найкращі можливості у першій половині гри втратили Ігор Ніщик з Агротеху, який влучав у стійку та не замкнув порожній кут після прострілу партнера. А у Ласки після багатоходових комбінацій з вигідних позицій не влучали в рамку Леонід та Олександр Єфремови. У підсумку, чи не вперше в цьому сезоні глядачі побачили нулі після першого тайму матчу Суперліги. Після перерви на полі була все така ж рівна гра, але забити вдалося лучанам. Захисники Ласки дали вдарити з вигідної позиції Ігорю Блажиєвському, і той не схибив – один нуль. Після забитого м'яча Волинь-Агротеху вдалося заграти спокійніше, не даючи супернику нічого зробити біля своїх воріт. При цьому гравці у синіх футболках проводили разючі контрвипади, а на тридцять дев'ятій хвилині хитрий поздовжній розрізний пас знайшов на ближній стійці самотнього Андрія Рижановського, і перевага Агротеху подвоїлась. Хто знає, як би продовжилась ця гра, якби надію супернику не подарував випадковий автогол Тараса Прислупського, який хотів перервати довгу передачу суперника. До фінального свистка залишалось сім хвилин, які стали справжнім випробуванням для футзалістів Волинь-Агротеху. Андрій Петров вирішив грати з п'ятьма польовими, і це просто мусило дати результат. Однак після удару Олега Кравчука блискучу реакцію продемонстрував Павло Чемерис, а Роман Степанов якимось дивом не влучив в рамку. А незадовго до фінальної сирени Тарас Прислупський влучно завершив контратаку своєї команди, покаравши суперників за нереалізацію. три один. Волинь-Агротех йде в ногу з надією та шанс авто, а буратинській команді знову зовсім трохи не вистачає для позитивного результату, хоча потенціал у цієї команди величезний.
Всі ми зібралися як один колектив, настроїли, знали, що сьогодні буде дуже важко, але забили два гола, потім ще третій, і, і все стало якби так, як ми і планували. Є підтримка ззаді, так сказати. Воротар – це пів команди, і от це, от сьогоднішній матч про це і говорить.
Вітчизняний футзал висвітлюватиметься вже і в друкованих виданнях. Асоціація мініфутболу України видала пілотний випуск журналу про футзал. Читачам пропонується безліч статистики, аналітики, цікавих інтерв'ю та корисної інформації. А в рубриці «Футзал в регіонах» можна ознайомитися з розширеним матеріалом про волинський футзал. Тож відтепер любителі мініфутболу зможуть ще детальніше дізнатися про стан улюбленого виду спорту у рідній країні.
Навряд чи хтось думав перед грою, що протистояння Вотрансу та Володимирівки, котрі протягом перших турів залікових пунктів ще не набирали, перетвориться у найспекотніше видовище ігрового дня. Однак на майданчику було дуже гаряче, щоправда, головні події гри відбувались у другому таймі. Дебют зустрічі пройшов більш-менш спокійно, адже команди лише придивлялись одна до одної. Гольові моменти пішли ближче до середини тайму. У Володимирівки два стовідсоткових моменти не використав Андрій Бойко, у другому випадку не влучивши у порожні ворота, а вотрансівець Ігор Махнюк влучив у поперечку. А далі команди швидко обмінялись забитими м'ячами. Спочатку відкрив рахунок Тарас Кабанов з Вотрансу, а далі за свої промахи реабілітувався Андрій Бойко, відновивши паритет. Під завісу першого тайму невпевнено зіграв кіпер синьо-червоних Юрій Волошин, і цим скористався Олександр Тафратов, забезпечивши перевагу своєї команди після першої половини гри. Такий перебіг подій не влаштовував луцьку команду, і після перерви вона заграла набагато активніше і сильніше. Ігор Махнюк та його партнери не використали досить велику кількість можливостей. Прорвало господарів майданчика за п'ять хвилин до фінального свистка, коли їм вдалося видати ударну хвилину. Спочатку Валентин Кривицький смачно пробив зі штрафного і зрівняв рахунок, а потім простріл партнера замкнув Олександр Курінов, який вивів Вотранс уперед три два. Справжні пристрасті на майданчику вибухнули після того, як арбітр матчу зафіксував фол Тараса Кабанова проти воротаря Володимирівки. Цей фол був для Вотрансу вже шостим. Довге розвіювання цих суперечок закінчилось вилученням з лави запасних Юрія Волошина за надмірні емоції та неспортивну поведінку, та зрівняти рахунок гості не змогли. Андрієві Бойку не вдалося з дабл-пенальті переграти Романа Перлова. Емоційно піднесені гравці Вотрансу продовжили свою феєрію. Спочатку Тарас Кабанов також відзначився зі штрафного. Тренер Володимирівки випустив п'ятого польового Юрія Дмитрука, який за хвилину до кінця зустрічі уже за лінією воріт спіймав м'яч після удару головою Ігоря Махнюка. На тому й закінчили п'ять два. Вотранс таки здобуває першу перемогу в чемпіонаті. Щоправда, велика кількість суперечок та скандалів хоч і додала грі якоїсь спекотності, та за великим рахунком явно її не прикрасила.
Ми е, попали в таку ситуацію, що нам е, необхідно було перемагати, тому що в перших двох турах ми не набрали жодних, жодних очок залікових, і ми просто вийшли на цю гру як на останню, налаштувались і розуміли, що нас в цій грі задовольнить тільки перемога.
Волинь Агротех, Надія та Шанс Авто продовжують у турнірній таблиці йти без очкових втрат, майже обмеживши таким чином коло команд, які будуть боротися за чемпіонський титул. Не набирала залікових пунктів поки що лише Володимирівка та Мар'янівка.
У наступному турі Волинь-Агротех та Надія зіграють проти аутсайдерів чемпіонату. Ласка Буратин спробує доказати свої амбіції у центральному протистоянні туру проти Шанс Авто. А Епіцентр та Вотранс у очному матчі виборюватимуть другу перемогу в чемпіонаті.
В білоруському місті Гродно минулих вихідних фінішував десятий ювілейний міжнародний турнір серед ветеранів віком сорок років і старші, що зібрав колективи з Білорусі, України, Литви та Польщі. Запрошення до північного міста від організаторів отримали представники спортивної асоціації працівників ЗМІ Луцька, якою опікується В'ячеслав Білов.
Метою цієї поїздки було в першу чергу для нас відкрити нове місто на карті наших змагань. І в Білорусі ми вперше на такому турнірі. Все було дуже чудово, сподобалась і організація, і склад учасників. От. Але перш за все ми, мета наша була ознайомитись з новим форматом проведення цих змагань сорок плюс. Ця поїздка не змогла би відбутись, якби не асоціація міні-футболу Волинської області. Я хочу подякувати її керівнику Голоскокову Сергію, нашому доброму другу і партнеру, і ну, без, без його підтримки цієї поїздки б не відбулося.
У трьох матчах турніру команда волинських журналістів поступилася ветеранам Солігорського «Шахтаря» два шість, а наступного дня не змогла знайти контраргументів у протистоянні з «Салою» з Вільнюса. Лише у третьому поєдинку з польським клубом «Швагри» з міста Слупськ була отримана впевнена перемога дванадцять чотири. Організатори спеціальними призами відзначили голкіпера лучан Олександра Пархомчука та автора кращого голу турніру Богдана Пархоменка.
У вівторок, двадцять шостого листопада, в будинку футболу відбулося жеребкування другого етапу Кубку України. У суперники нашим землякам з Локачинської «Надії» дістався лідер зони «Захід» першої ліги Лукас з Кременчуга.